Кінець року – час підбивати підсумки. Міський голова прозвітував про результати роботи за рік, зосередившись на досягненнях, викликах та планах на майбутнє. Увагу приділили інфраструктурним змінам, соціальним ініціативам та підтримці громади в умовах війни. Деталі у нашому сюжеті.
Яким був 2024 рік для Чернівців? Роман Клічук прозвітував про досягнення міської влади у році, що минає. Зокрема, про бюджет, підтримку ЗСУ, освіту, медицину та соціальний захист. Відтак, за словами мера, бюджет громади у 2024 році становив 4,8 мільярда гривень, з яких 3,6 мільярда – власні доходи. Окрім того, у бюджеті враховано військовий податок – 880 мільйонів гривень.
Ви знаєте, що ще з минулого, з 23 року ПДФО, яке називається військовим, воно вилучило ще заднім числом жовтня місяця 23 року, і тому, відповідно, ми не розуміли, яким чином ми сформуємо бюджет міста, але ми поставили амбіційні плани, ми поставили ще більший приріст, враховуючи те, що вилучили ПДФО, яке на сьогоднішній день склало 880 мільйонів гривень.
Один з ключових пріоритетів – підтримка Збройних сил України. На ці потреби місто спрямувало понад 1 мільярд гривень, що у кілька разів перевищує показник 2022 року, підкреслив Роман Клічук.
Ми виділяли як гроші безпосередньо на військові бригади, так і підтримували за закупівлею FPV-дронів і засобів зв'язку, ребів, автомобілями. Усі бригади, які мають відношення до Чернівців, ну, по тій програмі, які у нас є, ми підтримуємо в першу чергу бригади, які зареєстровані тут. Мова йде ще за військові, за спецпризначенців, за поліцію, яка зараз теж воює на фронті. Це виключно лише список того, що ми купляли і передавали, але в більшості для зручності військових ми просто їм перераховували кошти.
Ще однією з пріоритетних сфер, на розвиток якої у 2024 році було спрямовано значні кошти та ресурси, стала міська освіта.
По капітальним ремонтам у цьому році ми виділили 153 мільйони гривень. Це насправді одна із рекордних цифр. До такі суми ще ми не виділяли. У цьому році вийшло, що ми в два рази збільшили видатки на поточний ремонт укриттів і втричі збільшили підготовку до осінньо-зимового періоду. В загальному суму ми збільшили на освіту в цьому році на 316 мільйонів гривень.
Важливими досягненнями, за словами голови, відзначена й сфера охорони здоров'я.
У цьому році ми 357 мільйонів гривень ми дали на медицину. Ну, звісно, це левова частка ЦЗУ, але знову ж це залежить від керівників, запитів, які у цьому році Спрацювали краще, ніж у 2023 році, тому такі кошти могли виділити як на зарплату, то так і на покращення умов.
Місто не може залишатися осторонь потреб внутрішньо переміщених осіб, які в цей непростий час потребують особливої уваги та допомоги, каже Роман Клічук.
Ви знаєте, що в нас у Чернівцях найбільша їхня кількість. На сьогоднішній день офіційно зареєстровано є 40 тисяч. У цьому році ми відкрили для ВПО будинок, який був реконструйований за грантові кошти на вулиці Шкільній. Наші плани відкрити на Полетаєва на наступного року. У наступному році є в планах побудова двох багатоквартирних будинків для переселенців, там загальна сума десь за 300 мільйонів гривень.
Значні кошти були спрямовані на капітальний та поточний ремонт чернівецьких доріг. Зокрема, на капремонт 13 об'єктів витрачено 296 мільйонів гривень, а поточний ремонт 24 об'єктів обійшовся у 130 мільйонів гривень. Також проведено роботи на трьох об'єктах із водовідведення, що вартувало майже 5 мільйонів гривень. До слова, міський голова наголосив, що, незважаючи на виклики воєнного часу, місто продовжує розвиватися, реалізовуючи важливі проєкти у всіх ключових сферах. Завдяки ефективному використанню бюджету вдалося забезпечити підтримку військових, поліпшити освітні та медичні послуги, а також надати допомогу тим, хто цього найбільше потребує. Діана Добинда, теми дня, ТВА.